І розпочнемо нашу сьогоднішню першу зустріч про роботу благодійного фонду Repower і про один їхній цікавий проєкт. І зараз у нас гостя в студії Анастасія Подобайло. Вона парамедикиня. Анастасія, вітаю вас.
Бажаю всім міцного і непохитного. Рада бути тут у вас.
Ми також раді, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Ви людина, якої, як і в десятків сотень тисяч наших воїнів і воячок сьогодні на фронті немає багато часу. І тому ми цінуємо те, що ви знайшли його і з нами зустрітися. Але ми хочемо більше дізнатися про те, як ви потрапили на таку реабілітаційну програму, яку проводить цей благодійний фонд Repower, і де це відбувалося, всі деталі, тому що, я думаю, ваш досвід може бути цікавий для багатьох інших, і хочеться, щоб люди знали про це. Отже, Анастасія, ви, я так читаю, були в першій групі, яка потрапила на реабілітацію до Швеції, так?
Так, абсолютно вірно. Ми були такими першопроходцями. Тобто це вперше, навіть я скажу, в Україні стартував цей проєкт. Подібних я не зустрічала до того. І мені колосально пощастило от саме бути однією з перших учасників цієї потрібної ініціативи.
Це тільки для парамедиків?
А під час нашого першого проєкту у нас були також волонтери і укрзалізничники. Тому це був доволі таки потужний мікс цікавих людей, нових знайомств і шаленої комунікації. А зараз, наскільки я знаю, максимально сили Repower якраз таки орієнтуються на медиків, на роботу з ними.
Вже не парамедиків, а на медиків, так?
А медики, парамедики, бойові медики.
Парамедиків. Ага. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється робота парамедика від бойового медика?
А дивіться, насправді, от говорячи під призмою своєї роботи, свого досвіду довжиною у 7 років, мені довелося попрацювати як на медичній евакуації, так і звичайним медиком, бойовим медиком. Тобто робота заключалася, починаючи від того моменту, що ти на реанімобілі забезпечуєш евакуацію поранених, догоспітальну допомогу їм надаєш, тобто забираєш і передаєш безпосередньо на госпіталь. Закінчуючи тим, що от суто як бойовий медик, я ходила разом зі своєю на той момент снайперською групою, от на позиціях чергувала, тобто наша ж робота, вона в чому полягає? Ми там, де ми потрібні, де це нагально. Від того вже і задача, від того, в якому ти підрозділі знаходишся, які на тебе покладаються функції.
Скільки часу ви працювали за цією спеціальністю, ну, скажімо так, служили?
Я служу вже 7 років.
І скільки років минуло, десь, очевидно, 6, так, що ви потрапили на цю реабілітаційну програму?
Давайте порахуємо. Це було перед Новим роком, 2023-м, отже.
Чи 24-м?
Служу 23-м.
23-м.
24-й зараз. Та служу я з кінця 17-го року.
І коли ви відчули, що вам потрібно відпочити, чи до вас просто підійшли і сказали: Анастасія, ми вас хочемо відправити на реабілітацію? Як це було?
Знаєте, це от геть була цікава така символічна історія, тому що тоді я якраз працювала як бойовий медик на одній з доволі таки складних позицій, мабуть, це одна з найскладніших у моєму житті на Донецькому напрямку. От. І на той момент, як я отримала повідомлення від своєї знайомої стосовно запрошення взяти участь у цьому проєкті, ми знаходилися просто на колосально сумній позиції, яка на той момент вже була напівоточена. От, закінчилося все тим, що вона, в принципі, була в оточенні, там дуже-дуже цікава історія була, але <laughs> насправді на той момент я точно не вірила, що я зможу до чогось такого крутого долучитися і що я, в принципі, зможу залишитися живою.
Ну, тобто, вас якось відібрали серед інших, побачили, що вам вже потрібно це, так?
Я так розумію, що просто розглядали кадри людей, от, діючих медиків, тоді, я думаю, ще волонтерів укрзалізничників, але про них я не буду говорити, бо суто це не моя галузь.
Угу.
От, але це теж дуже круто було. От, і я думаю, що розглядали спочатку тих, от, з ким знайомі, або про кого чули, або, знаєте, от оцей от момент друзі друзів, коли навіть я пройшла цей проєкт, і я думаю, от кого я можу зі своїх знайомих порекомендувати, хто дійсно, по-перше, вартий цього, по-друге, кому це було б на часі, і, по-третє, для кого б це був цікавий і потрібний досвід, який потім можна буде якось синтезувати у щось більше.
Я можу помилятися, але мені здається, в розумінні багатьох українців реабілітація – це щось таке, що ти багато спиш, багато відпочиваєш, багато мандруєш. І чи це так?
О, у цьому випадку це було точно не так, тому що це був максимально драйвовий, двіжовий тур з купою зустрічей, з купою цікавих зустрічей, що не менш можливо.
Розкажіть про це трохи.
Тобто ми навіть з першими обличчями Швеції бачилися, зокрема з <laughs> ну, не настільки, але з міністром закордонних справ ми бачилися.
З королем?
Ми зустрічалися, от я пам'ятаю, що я на той момент тоді не потрапила, я була залучена на якісь інші зустрічі, але от з Здається, теж от були медики з тієї зустрічаючої сторони, от якийсь брифінг був, оце от дуже шкодую, що пропустила. От, але доволі таки цікавий досвід, плюс ще екскурсії були. І люди, знаєте, це от, мабуть, самий крутий момент, який я можу виділити з цього проєкту, це зустріч з людьми, з якими ви робите спільну справу, і у вас складається от комунікація, і ви потім спілкуєтеся. От, наприклад, там хтось з моїх друзів уже на той момент, з ким ми там, з кимось ми були знайомі, насправді це дуже круто, що ти от своїх побратимів, посестр, кого не бачив по кілька років, зустрілися. Причому не десь на бойових, як це зазвичай буває, а от саме в такій обстановці. От, а з кимось ти спілкуєшся з нових знайомих по інших напрямках, от хтось там на Херсонщині, хтось на Харківщині. Ви ділитеся, починаючи від якоїсь допомоги, от, наприклад, там прислали щось волонтери по медицині, ти розумієш, що от у тебе воно є, о, з ким можна заділитися, заділюся там з харківським напрямком, з херсонським. Підтримуєте по госпіталях, по реабілітаційних центрах, по лікарнях, по стабіках контакти. Тобто, якщо комусь якась допомога потрібна, це вже таке певне ком'юніті, от ви раз з'їздили, все, ви тепер друзі, ви допомагаєте один одному.
А шведська сторона, хто там вас зустрічав? Де ви жили? Це ви спілкувалися з психологами, психіатрами, медиками? Хто це був?
Психологи були, медики були. Що стосується, де ми жили, ми жили от саме під час першого проєкту, ми жили у готелі, який от спеціально зусиллями якраз таки Марини Садикової і її компанії нам змогли зорганізувати. От,
Хто така Марина Садикова, нагадайте нам.
власне, людина, яка створила оце от диво, яке називається Repower.
І ви жили в готелі, а ось сама реабілітація, вам потрібно було там ходити на якісь процедури? Чи це просто якби вам створили таку можливість побути в суспільстві вільному від війни, подивитися, якби то змінити картинку перед очима і трошки про інше, щоб ви мали можливість подумати? Що це було?
В першу чергу, це, звісно, те, про що ви сказали, це можливість змінити от ці твої повсякденні реалії, повсякденну роботу на щось, до чого ти, на жаль, не дотичний, а це до нормального життя, от як живе звичайна середньостатистична людина в Європі.
Так.
От. І другий момент, що це культурна, освітня, психологічна програма. От, наприклад, Та ж можливість попрацювати з психологами, але знову ж таки мені подобається те, що робилося все максимально екологічно і ненав'язливо. Тобто, якщо людина готова попрацювати у групі з психологами, вона йде, вона проводить таким чином свій час. Якщо ні, то вона може поїхати на екскурсію у місто, вона може просто полежати, поспати у своїй кімнаті, вона може прогулятися. Тобто максимально все було так friendly, скажімо.
Скільки часу це тривало?
Ой, Боже, знаєте, з часом спогади якось так стираються трошки, але мені здається, що це от до тижня тривало, саме до тижня.
То досить коротке.
У Швеції ми були десь 5 днів, наскільки я пам'ятаю.
А, то ви не лише в Швеції були? Цей реабілітаційний курс, це він передбачав не лише перебування там у Швеції.
У моєму випадку це лише перебування у Швеції, от саме безпосередньо цей проєкт.
Ну, цей тижневий курс, тижневий проєкт, наскільки він дав змогу вам відпочити і відволіктися від війни і від тих думок, тих переживань? Мені здається, що це дуже мало тиждень.
Я думаю, що враховуючи той момент, що до того у мене відпустка була, здається, у 21-му році влітку, крайній раз. От, і я думаю, все-таки це було дуже круто і дуже потрібно, тому що до того якісь виїзди, рейди такі, скажімо, до цивільного населення у мене відбувалися от винятково по якихось робочих справах. А це от можливість не просто відпочити, як зазвичай от ми це бачимо там на дивані, перед монітором, от, не ходячи на роботу. Ні, це можливість ще була розширити свій світогляд. От, і трошки морально так прибодритися, назвемо це. Тому що ти бачиш, що ти не один. От, ти бачиш, що є люди, у яких схожі інтереси, у яких схожий світогляд, у яких схожі позиції. І ви спілкуєтеся, ви ділитеся досвідом, ви банально підтримуєте один одного. І, знаєте, приємно спілкуватися з людиною, яка розуміє тебе, тому що у неї схожий досвід. От.
Зараз ви нам трішки більше про це розкажете ще, але я нагадаю, хто у нас в студії. У нас в студії Анастасія Подобайло, парамедикиня, і вона учасниця першої групи від такого проєкту благодійного фонду Repower, який запрошує наших медиків, парамедиків на короткі реабілітаційні курси до різних країн Європи, я так розумію, чи тільки до Швеції?
Наскільки я знаю, зараз Repower намагається таку дуже потужну колаборацію з Іспанією зробити.
Угу.
От. Тобто розширюють географію, називаємо це так.
І ще також скажу нашим глядачам і глядачкам, слухачам і слухачкам, що цю розмову ви зможете дивитися на YouTube-каналі Громадського радіо, тому просимо вас приєднуватися до цього каналу, ставати нашими друзями. Діліться також з нами там своїми думками, своїми враженнями і, можливо, також пропонуйте нам свої теми і пропозиції. Адже ваша підтримка і ваша думка для нас є дуже важливі. <clears throat> Анастасія, ось ви кажете, що ви мали змогу також трошки пізнати, розширити свій там горизонт культурний. Де ви бували?
Так, давайте щось згадаємо таке, що мені дуже-дуже запам'яталося. І я думаю, це в першу чергу, мабуть, прогулянки по місту.
Що це за місто було?
Це був Стокгольм, от, яке я до того не бачила. І от, в принципі, знаєте, з якихось таких локацій на мапі у мене було бажання відвідати Данію, Копенгаген. От, але я до нього так і не потрапила зі зрозумілих причин. <laughs> От, а чомусь Стокгольм, Швеція, от ніколи я його не розглядала, не уявляла собі. І це от такий новий цікавий досвід саме був погуляти по новому місту, подивитися на людей. Я насправді страшенно обожнюю дивитися на людей, от, як вони живуть, який у них там побут, оці от вулички, маленькі площі або великі парки, як вони сидять у закладах в п'ятницю ввечері. От це щось таке дуже приємне для мене, навіть от саме цей момент спостереження, прогулянок, він таку певну терапевтичну дію створював.
Чи ви спілкувалися трохи зі шведами?
А хто знає англійську і хто хотів сам поспілкуватися?
Ви трохи знаєте?
Англійську? Та, звісно.
Чудово. Як шведи сприймають Україну і вас?
Мені, в принципі,
Що вам запам'яталося з тих розмов?
завжди щастить на хороших людей. Ну, не знаю, дуже щастить їх зустрічати. Але в шведах саме їх така дружелюбність, певна, дуже сподобалася. Дуже сподобалося їх розуміння, те, що, от, по-перше, те, що ми робимо, це важливо у загальній картині світу. І що, по факту, зараз, виконуючи свою роботу, ми допомагаємо тому моменту, щоб подібна ситуація не спіткала їх. І, відповідно, вони вважають своїм боргом допомагати нам. Скільки вони можуть, чим вони можуть. Але максимально зосереджувати всі свої ресурси на допомозі для нас. І другий момент – їхнє визнання нашого досвіду як виняткового. Тобто вони розуміють, що от те, що робимо ми зараз, те, що пережили ми за ці от 10 років, це є унікальний досвід, і їм треба ділитися. Тобто вони максимально за співпрацю, от навіть говорячи про сегмент медиків, щоб наші медики могли попрацювати у якомусь проєкті з їхніми медиками, зокрема медицини катастроф, поділитися досвідом, тому що цей досвід може бути корисним. Тому що у нас він, ну дійсно, якщо ми говоримо про цілісну картину світу, він у нас є винятковим.
І, можливо, ви якесь там додаткове навчання проходили, чи вас цим не вантажили? Ви просто відпочивали?
Я ж кажу, максимально все екологічно, хто до чого хоче, той до того долучається. І все ж таки більший акцент був зроблений на відпочинок.
Скажіть, будь ласка, таке запитання. <coughs> Ось ви кажете, що там ви також побачили своїх друзів, запізналися з новими друзями, з якими тепер в Україні підтримуєте зв'язок. Оцей, наскільки часто чути можна, що багато бійців наших на фронті мають оцей синдром посттравматичний, як він називається правильно?
ПТСР.
ПТСР. Але щоб його діагностувати, потрібно створити хороші умови для пацієнта, скажімо так, пройти обстеження і тоді вже точно казати, є цей ПТСР чи його немає. І наскільки, на вашу думку, преса в тому числі, ну, не те, що зловживають, а якось невірно вживають цей термін. Ви маєте справу безпосередньо з пораненими. Що ви можете про це сказати?
Дивіться, в першу чергу я хотіла б наголосити, що ПТСР, посттравматичний синдром, це не тільки про військових, це і про цивільних, які пережили певні такі тригерні уже для них ситуації у їхньому житті.
Про цивільних, так.
І це теж важливо, це теж треба пропрацьовувати. Якщо говорити про військових, то ми чудово розуміємо, що у даних реаліях працювати з психотерапевтом, з психологом, проходити якусь психологічну реабілітацію, яка триватиме довгий час, і вона буде не тільки так, як ми це звикли сприймати, а ще й медикаментозною, на превеликий жаль, у військових немає. От. У відпустку не у кожного є можливість з'їздити, це дійсно так. От. І тому дуже важливі от подібні проєкти, які хоча б на деякий час вони роблять таку невеличку вструску і дають людям можливість видихнути, назвемо це так, тому що ми всі не залізні. Я розумію, що сприймається картинка військових з певною героїзацією, і це круто. Я щаслива, що я живу в час, коли от герої – це не тільки про Марвел, це не тільки про якусь магію в Хогвартсі, це дуже круто. Але, тим не менш, завжди має бути це розуміння, як у кожної людини стосовно самої себе, так і у суспільства до військових, до цивільних, які знаходилися в окупації, до дітей, які пережили певні обставини, пов'язані з війною, що ми не залізні, і ми, як би не хотіли такими здаватися чи бути, насправді це не так. Тому так, ми можемо просити про допомогу, і це нормально. Ми можемо казати, що з нами щось не окей, і це теж нормально. І все-таки ми маємо хоча б трошки думати про те, що зветься ментальним здоров'ям.
Про допомогу ви кажете, шведське суспільство, ті люди, з котрими ви спілкувалися, вони запитують, що вам потрібно, чи вам ще можна допомогти, чи, можливо, кажуть, ми вам вже достатньо допомогли, не просіть більше у нас нічого.
Вони максимально відкриті до комунікації, вони питають про допомогу, тобто, що у нас вже працює, що у нас було б на часі, і те, що у нас би було на часі, як ми це бачимо, чому воно нам саме потрібно. І навіть дуже, дуже крутий момент був, який мені запам'ятався, це коли ми саме говорили з першими обличчями Швеції про допомогу, про нагальні потреби, і ми торкалися питання от не тільки того, як ми звикли сприймати гуманітарну допомогу, тобто нам треба там закрити небо, нам там треба дуже багато машин еваку. Ні, ми ще говорили і про те, чим ми можемо бути корисними, яким досвідом ми можемо поділитися, як ми бачимо якісь зміни. І оця от комунікація, мені здається, вона і народжує самі потрібні і самі дієві рішення.
На вашу думку, що в першу чергу зараз потрібно на фронті для нормальної роботи таких людей, як ви?
А я можу говорити суто про медицину. Тобто, я думаю, геть неправильно буде, якщо я там про роботу артилерії скажу.
Про медицину, так.
Тому для мене завжди от провідним моментом було забезпечення якісної допомоги бійцям від зони TC3, тобто надання допомоги під вогнем, грубо кажучи, до вже повноцінного завезення бійця на госпіталь, забезпечення йому належної евакуації. І от коли я вже передаю на госпіталь лікарям бійця, для мене це от тут вже все супер, працюємо далі. От, тому, знову ж таки, якісний такмед – це дуже важливо. Тобто, коли я кажу, що то ви задонатили там пару тисяч на турнікет, от, і оце от фактично ціна людського життя, тому що цей турнікет дійсно може без перебільшення врятувати людське життя.
Це важливо. Коли я говорю про якісні автомобілі медичної евакуації, це теж важливо, тому що, власне, тут...
Не вистачає цих автомобілів.
А знаєте, у нас є колосальна проблема в тому, що у нас, в принципі, всього, в принципі, і достатньо, скажімо так, і достатньо, але небагато хто готовий вкластися, щоб це не просто було, а щоб це було круто, щоб це було так, як треба, і навіть трошки краще.
Поясніть, що ви маєте на увазі.
Ну, дивіться, наприклад, евак, автомобіль, який буде передавати вже на госпіталь бійця. Це ж може бути просто звичайна буханка з якимось мінімальним, навіть не обладнанням, мінімальними комплектуючими, назвемо це так. А може бути повноцінний реанімобіль, який оснащений апаратом штучної вентиляції легень, підігрівачем для інфузій. От, скажімо, от такими моментами. Тому ми можемо зробити якийсь мінімум, ми можемо зробити максимум.
Ви ж не навчалися на медика, так? У вас філологічна освіта.
Та я суто практичним шляхом і проходженням дуже-дуже класних курсів з такмедом. Насправді, от мене часто питають медики, от, у кого парамедики майбутнє, там, <laughs> або у кого не вийде, але просто цікавляться, от, які курси треба проходити. І я завжди Дениса Суркова рекомендую, тому що це та людина, яка, власне, навчала мене, як от ви вже зазначили, людину з філологічною освітою і не дотичною до того, до медицини.
І вам вистачає цих знань?
Звісно.
Вистачає.
Звісно, у мене ж не було того моменту, що я пройшла одні курси і потім така, я все знаю, працюємо. Ні, це постійний розвиток, плюс це постійна робота. Навіть з англійською мовою ти ж її можеш там вчити до 9 класу, потім не спілкуватися 3-5 років, і воно забувається.
Анастасія, нагадаю, ми зараз спілкуємося у нашій студії Громадського радіо з Анастасією Подобайло, парамедикиною, яка була учасницею першої групи програми благодійного фонду «Repower» з реабілітації військовослужбовців, які довгий час вже служили і які мусили відпочити. Правильно я сказав? Якщо так по-простому.
Ви сказали переконливо.
Переконливо. Ось ви кажете, що достатньо вам зараз знань і
Знань ніколи не буває достатньо. Я кажу, що для якісної роботи їх вистачає.
ось власне, а Ми бачимо, що зараз намагаються в різні способи залучати, агітувати людей для того, щоб вступали в сили оборони. А наскільки забезпечені кадрами наші військові частини такими людьми, як ви, медиками, парамедиками, є нестача в них? Потрібно звертатися до українців, що проходьте курси, долучайтеся до фронту.
А тут же питання не тільки кадрів. Тут же питання не тільки кадрів, тут питання людської свідомості, що вони розуміти мають, що кожен має бути готовий. 10 років Україні війна. За цей час можна навчитися не тільки просто правильно накласти турнікет. Я роблю акцент на слові «просто». А за цей час ти можеш спокійно набути досвіду зі стрільби, поїздити на полігони, поїздити в тири. Ти можеш якусь військову базу здобути, просто навіть не напружуючись. Ну, в Ютубі ж нікого не забанили. Зараз купа курсів є. Ну, come on, у мене люди, які збираються йти от служити зараз, вони самі проходять курси з БПЛА, вони їздять на полігони, їм це цікаво, і вони розуміють, що це важливо. Деякі роблять те саме, навіть не думаючи про те, от що вони там найближчим часом підуть служити, але вони розглядають цей варіант, що міняти тих, хто зараз треба буде, а свій шлях торувати військовий рано чи пізно теж кожному треба буде. Тому що поки ми не переможемо, кожен має бути готовий, що от завтра, грубо кажучи, якась дівчинка, яка зараз п'є кокосовий лате, вона піде і поміняє мене. Тому що мене або не стане, або вже будуть інші якісь фактори. Кожен має бути готовий.
Що б ви ще хотіли сказати нашим слухачам, котрі зараз нас чують, і глядачам, які будуть дивитися наш запис у Ютубі?
Це дуже таке відповідальне питання, тому що, знову ж таки, відповідальність того, що ти транслюєш людям, вона колосально важлива. Але, мабуть, я б хотіла подякувати кожному за підтримку, тому що для мене підтримка – це, в принципі, саме цінне, що може бути. Тому підтримуйте військових, донатьте на круті проекти або маленькі потреби. Ви знаєте, що якихось маленьких донатів не буває. І хай буде все 4, 5, 0, 36, 6.
Дякую за цю розмову, Анастасія. Дуже вам дякуємо.
Дякую навзаєм.
Бажаємо вам вдалого дня, тихого дня і, звичайно, перемоги всім нам.
Дякую.
Анастасія Подобайло, парамедикиня, була на хвилі Громадського радіо. Ми спілкувалися про те, про досвід Анастасії, коли вона була у першій групі від благодійного фонду «Repower» по реабілітації військовослужбовців і військовослужбовець. Ви на хвилі Громадського.